Хочу от зняти такий от відгук на сайт hortensia.ua. Ось прийшло від Безмен Ірина Миколаївна. Гортензія ЮА. Дуже, чому хочу зняти, бо дивіться, дуже класно запаковано. Дуже класно дві гортензії запаковані. Прям дуже класно. От вони всі обмотані. І ось нічого ніде не вивалюється, все підписано. Ось гортензія ЮА. В общем, мені дуже-дуже сподобалось. І тому показую. Зараз далі зніму, відкрию і покажу. От, це просто ульот. Вони дуже класні. Я дуже багато вже заказувала різних, але це просто, подивіться, яка вона красивезна, маршмеллоу. І ось це зараз там акція, в кінці вже цього сезону посадкового, так, вони по 120 гривень. Уявляєте, ось такі от красуни. А це Candy Bell Bubble Gum. Я дуже хочу собі дерево. Тут взагалі навіть є, от бачите, пуп'яночок. Ну, звичайно, він уже не встигне, я думаю. Але це просто клас. Вони прям офігенні. Тому цей сайт супер. Просто. Ось гортензія. Ось де тут знайдемо. Hortensia.com.ua.